Всім доброго дня, слава Україні! Знімаю невеличкий відеообзор по урожайності сої. На площі гектар вісімдесят. Тут один кусочок. І ото слідуючий теж. То один сорт, то слідуючий сорт. Соя ось така. Висотою метр, метр двадцять. Так, гектар вісімдесят. Ми вже майже домолотили. Комбайн у нас такий, Мойсей Феррісон шістнадцять. Так, що сказати по урожайності? Якщо видно, отут в кінці вже стоїть прицепчик. Він повний. Його, якщо його тако повно насипати, в районі п'яти тонн. Слідуюче. Бункер теж повний. І остається ще, ну фокусуйся. І в нас остається ще домолотити один проходик на одну захват жатки, якщо так взяти. Бо тут у нас трошки менше, як на жатку. З тої сторони у нас більше, як на жатку. І то у нас виходить в районі п'яти. Бункер має тонна вісімсот. Скидаємо, ладно, півтора. Вже так округлюємо все. Ну і виходить врожайні сої за шість тонн на гектар. Це радує. Хоч щось того року та й вдалося. Добре. Ну, і ще одне можу сказати. Посів сої тут проводився в районі десятого квітня. Посів був дуже ранній. Сіва проводилася сівалкою з прикатуючими колесами. Ну і так по урожайності. Попередник пшениця, солома пригорана. Що тут, що тут. Всім добре, оставатися, гарних врожаїв і всього самого кращого.